Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на рішення для тих, хто в захваті від оригінального дизайну свого смартфону і шукає непомітний, але ефективний захист IMAK U X десять Series на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна ідея цього чохла – бути практично невидимим. Він виготовлений з єдиного шматка щільного та еластичного термополіуретану і є абсолютно прозорим. Це дозволяє вам повною мірою насолоджуватися кольором та текстурою корпусу вашого смартфона, ніби на ньому й немає ніякого захисту. Незважаючи на свою компактність, чохол добре справляється зі своїм основним завданням. Гнучкий матеріал чудово амортизує силу невеликих ударів та падінь, надійно захищаючи корпус від подряпин, потертостей та інших слідів щоденного використання. Чохол виконаний точно за формою смартфона, щільно на ньому фіксується і має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені м'якими та чутливими пилозахисними дублікаторами, які легко натискаються. Для додаткового захисту найвразливіших елементів передбачені бортики по периметру екрана та навколо блоку камер. Вони не дозволяють склу торкатися пласких поверхонь, тим самим запобігаючи появі подряпин на дисплеї чи камерах. Замовляйте IMAK U X десять Series в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.